У Житомирі посмертно вручили орден за мужність третього ступеня членам родини загиблого героя Івана Зінченка, який родом з Радомишльської громади. Нагороду передав голова Житомирської О В А Віталій Бунечко дружині Тетяні Зінченко та його сину Нікіті.
Для мене велика честь від імені президента України вручити орден за мужність справжньому герою. Я запевняю, що ми відомстимо і ми точно віддамо за кожне втрачене життя і за життя твого тата і вашого чоловіка. Для мене велика честь. Дякую. Я вам щиро дякую. Дякую. Дуже дякую. Для нас велика честь. Дуже дякую.
Іван Зінченко героїчно загинув тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом в Донецькій області в результаті мінометного обстрілу.
Він був військовослужбовцем сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ України, проходив військову службу в Донецькій області в Бахмутському районі. На жаль, під час бойового завдання загинув. Також він у дві тисячі п'ятнадцятому році приймав участь в антитерористичній операції, після цього повернувся до цивільного життя, але після початку повномасштабного вторгнення з перших днів звернувся до військкомату, оновився і відправився на захист батьківщини.
Ми повинні шанувати кожного героя та їх сім'ї, не забувати про їхні подвиги, каже голова громадської організації «Бойове братство Житомирщини» Віктор Нарижних.
Осенью мы присылали нам четырнадцать орденов по сорок шестой бригаде. Вот, их вручили э, везде, понимаете, чтобы никак, вот, э, извините, да, у нас все нормально в Житомирской области, а бывает так, вот пришли во двор и положили цей орден. Ну, так не делается. Должны вручить торжественно, чтобы, как говорится, хоть семья понимала, что це сын, а дочка, чи разницы нема, що батько погиб, захищає свою батьківщину.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.